Привіт-привіт! Ну, поки я вже приїхала на роботу, поки нікого немає, можу показати салон, в якому я працюю. Тут є два кабінети: косметологія і манікюр, педикюр, ні, педикюр і нарощення вій і пігментний макіяж. Тут близенько коло мене є кабінет. Так, в цьому кабінеті є така гарна, гарна картина. Її погано видно, з другої сторони покажу. Ось така в нас кушеточка. Тут проводять процедури різні по збільшенню губ, всякі ін'єкції колять і все інше. Є кофемашина. До речі, можна зробити каву. Ну, зараз подивимося, що воно напише. О, нагрівання. Це добре. Так. Нагрів іде. Ось така картина гарна, скляна. І так. Є еспресо і є американо. Краще нажимати на американо, тому що еспресо там дві каплі. Також є холодильник. Ми тут зберігаємо різні ін'єкції. Ось так. І моя кава вже готова. І коло цього кабінету є ще один кабінет. Тут дівчаток роблять гарними, нарощують їм вії. І стоять наші стерилізатори. Стерилізація інструментів у нас проходить в три етапи. Ми спочатку їх промиваємо розчином, потім ми їх ставимо в ультразвуковий стерилізатор. Після цього, як воно ось тут нажимаємо, після того, як воно пройшло тут, ми промиваємо інструмент, потім, ну, витираємо, сушимо його і ставимо в крафт-пакети. Складаємо ось такі крафт-пакети.
Позначка, якщо змінює колір, значить, інструмент простерилізований. Ставимо сюди. Так, зараз подивимося, чи це інструмент. Так, цей інструмент вже простерилізований. Можна його достати. І ось так це все в нас проходить. Так як говорять, що сапожник без сапог, то це не про мене. Поки немає клієнтів, я зроблю собі нігті. Я довго вибирала собі наклейки. Є такі цікаві з квіточками, але зверніть увагу, що тут написано. От чорній кішці все рівно, якого кольору сірі миші. <laughs> Цікаво, так. Я закінчила свій манікюр і вирішила наклеїти такі листочки і квіточки.
Ну ось, закінчився мій робочий день. І я забула вам показати нашу вбиральню. Ось так виглядає наша вбиральня, ось умивальник. Такі серветки витирати ручки. Який у нас туалет. І ви запитаєте, напевно, навіщо нам тут душ? Ну, перед депіляцією бікіні дівчата можуть скористуватися душем, щоб їм було комфортніше. І зверніть увагу, яка тут шикарна люстра. Це просто клас. Дуже гарно. Все, мабуть, я показала вам все, що можна було. І я буду збиратися додому. Па-па!